Е, Сьогодні я е, з сім'єю, ми сіли навколо стола, у мене вдома, слава Богу, великий стіл. І так дивлюсь, що лежить там. Знаєте, картопля, да, по-українськи картопля, там якась курочка, салат. Ну, такий більш-менш святковий стіл. І думаю, Боже, як хорошо, як хорошо, що в мене сьогодні це є. У мене є стіл, в мене є сім'я, в мене є діти, ми всі разом отак от сідаємо за один стіл, разом їмо, разом дякуємо тобі за все те, що в нас є сьогодні. І е, що, що ще думаю, що ті, є ті люди, яких сьогодні вже цього нема. І так сталося, сталося, що ця біда сьогодні прийшла в наш край. І правду, правду сказав брат, що на цьому місці ми сьогодні зібрані тільки із-за того, що прийшла в наш край війна. І про це не треба забувати. І дійсно треба дякувати, тому що, знаєте, є така історія, біблійна історія, вона є істинна історія. Е, прийшла колись до храму одна молода жінка. Ви знаєте, хто це? І підійшов до неї один чоловік, який, ну, буквально, я так вважаю, не міг померти, бо Господь йому обіцяв, поки не побачиш визволителя, поки не побачиш спасіння Ізраїлю, ти не, не побачиш смерті, ти не відійдеш. І коли вона прийшла, він сказав їй такі слова. Каже, це лежить той, хто буде в предмет, по-російськи, предмет пререканий, знаєте, і тебе самой оружие пройдет сквозь душу, так написано. И да откроются помышления многих сердец. І я вважаю, я вважаю на сьогоднішній день, що якщо ти сьогодні називаєш себе християнином і в твоє життя жодного разу через твою душу не пройшов меч, щось з твоїм богослов'ям не в порядку. Тому що невідомо помисли твого серця. Я вважаю, що сьогоднішня ситуація в Україні для церкви – це той меч, який проходить сквозь душу. А які в тебе помисли відкриваються? Знаєте, які помисли відкриваються у багатьох християн? Я вам скажу, це не моя війна. Ви її почали, ви її закінчуйте. Я не хочу мати до цього справи. Я не сужу таких людей, але я хочу сказати, що це і моя війна. Бо війна прийшла на мою землю. Написано, що Бог, Він для кожного народу виділив час для того, щоб цей народ обітав на цій землі, так? Є написано. І приділи, тобто границі, тобто кордони.
І я сьогодні тут живу з вісімдесят четвертого року не тому, що я так захотів, чи мої батьки. Мій Бог привів мене сюди. Ви розумієте? Ви тут народилися, тому що Бог вас сюди поставив. І багато хто проходить, ну я так дивлюсь, ну так думаю, не сужу нікого, не хочу нікого судити, але хтось бігає, бачу, хтось на роликових коньках їздить, хтось просто проходить. Друзі, ви сьогодні не бігаєте і не ховаєтесь, ви не шукаєте бордюр, щоб лягти, ви розумієте? Тому що гради не падають і тому що бомби не падають. Якщо ви сьогодні не станете і не будете просити Бога про те, щоб Він зупинив цю війну, то майте на увазі, я вам кажу, Словом Божим, якщо церква сьогодні не стане в проломі, то завтра ви будете шукати, як росіяни кажуть, поребрики. Ви будете шукати, де взяти тачку, щоб погрузити клуні і повезти десь до острога і далі. Друзі, якщо ви не будете молитися, я кажу не тільки про це місце, де ми зараз стоїмо, я кажу взагалі, якщо ви не почнете дякувати Богу кожного дня за те, що ви в мирі, за те, що у вас є робота, за те, що у вас на столі є хліб, то ви побачите. Колись Бог сказав е- через пророка Іоанна у видінні, він каже, скажи такій церкві, так як ти зберіг слово моє, да? Ну я не помню точно, каже, то я тебе збережу від години іскушення, яка прийде на все і всесвіт. Ви пам'ятаєте таке? Але я хочу вам сказати, що в той самий час, в ті самі роки, багато хто каже, що ці церкви, до яких звертався Ісус, вони якби періодами, знаєте, якби періодами. Прийшов період, прийшла друга церква, прийшов період, прийшла ще одна. Ні. Я хочу сказати, в той самий період були, одній й той самий період були сім церков. І до одної церкви Бог звертався, казав одне, до другої – друге, до третьої – третє, казав Бог. І одній Бог сказав, за те, що ти зберіг слово свідоцтво моє, за те, що ти був твердий у вірі, в слові моєму, я збережу тебе від тої години, яка прийде на всей всесвіт. А для цієї церкви скажи, пам'ятаєте, що він сказав? Що якщо ти не покаєшся, то я що зроблю? І тебя, і любодействующих з тобою, я брошу туди, в цю спокусу, яка прийде. Тобто ти не пройдеш це. Ну, тобто ти пройдеш цей, цю скорботу, яка прийде на всесвіт. Тому я вважаю сьогодні, що церква має бути в проломі. Дозвольте мені зачитати слово коротко. Розумієте, про що я говорю, да? Я б назвав коротко таке слово «смиріння церкви». Чи ви сьогодні займаєтесь, чи ви судите, чи ви тікаєте від проблем, чи ви навпаки стаєте в проломі. Іова, дванадцята глава, з десятого стиха.
Хотів знайти і забув. Ладно, там сказано таке, що Бог поставляє царей, і Он їх знімає. Пам'ятаєте? І наш цар, ну, наш президент, якого ми вибрали, він прийшов теж по волі Божій, не своєю волею. Ми його вибрали, хіба ні? Але і нашими руками, і нашими думками теж рухав Бог. І я вірю, що Бог поставив цю людину. Чи молитесь ви за цю людину? Ви знаєте, що в нього є велика сьогодні можливість стати визволителем України. Так само, як і є велика можливість стати, самі знаєте. Тому давайте будемо стояти за нашу владу, за нашого президента. І ще нагадаю таку історію про Йону. Коротко буду закінчувати. Була така людина, теж Йона, і якби він пішов там з Богом всупереч, там Бог йому сказав одне робити, він вирішив друге. І написано, що він сів на корабль, на корабель і поплив в Фарсіс, да? Фарсіс. І поки він плив, написано, що Бог навів бурю. І всі стали молитися. Кожен став молитися, шукати свого Бога. Боже, спаси, бо тонемо. І написано, що цей Йона, він пішов в самий низ, сховався і спав в цю проблему, під час цієї проблеми. І коли вони прийшли, кажуть, хто ти такий, чому ти тут сиди, ну, спиш, і чому ти не молишся, давай вставай, молися до свого Бога, і може твій Бог спасе нас. І він каже, друзі, я знаю, чому це таке сталося, я знаю. Це тому, що я не послухав його. Написано, що Господь створив небо і землю. І якщо ви читали післання до євреїв, там написано, що я замерз, бачите, півчаса простояв, замерз, а хлопці там мерзнуть, вони не вилазять звідти. І, і... Ой, вибачте, потеряв думку. Що?
Із-за мене цей шторм, сказав Йона.
Друзья, заволновался.
За Йону.
Про Йону, да, про Йону говорю. <laughs> Слава Богу за вас. <clears throat> І написано, що Бог сказав, що Бог последние дни говорил нам через пророков. Последние дни, ну, который говорил через пророков, останні дні говорив нам через Ісуса Христа, через которого и века сотворил. Все, що Бог творить на цій землі, взагалі всесвіті і взагалі всесвіт, Бог створив для одної цілі, для, те, для того, щоб ви були сьогодні з Ним. І все, що сьогодні відбувається, і ця війна, вона теж прийшла для того, щоб перевірити ваші серця, щоб перевірити вас і наблизити вас до Христа. І неважливо, як ти себе називаєш, там православний, чи ще якось, чи католик, друг, якщо ти сьогодні не перевіриш своє серце, то дивись, щоб завтра не прийшла біда в твій дім. Стань в проломі, пошукай Бога, будь ласка, помолися, сьогодні з нами тут, дома ввечері, дома зранку. Хай Бог благословить, хай Бог е, наповнить твоє серце і бажання молитися за тих людей коротко, ще дві, дві секунди розкажу вам, у мене є друг кіборг. Слава Богу, він живий. Е, останній день він був, він взагалі був в пісках, був, е, останні дні він був в цьому терміналі. Їх дуже обстрілювали. Останній день, коли оце завалили термінал, пам'ятаєте, да? Він був в пожежній частині. Пожежна частина, як він мені розповідав, вона прострілюється, там е, е, газоблоки такі, газоблоки є. Вони дуже м'які. І каже, пуля пролітає буквально три, сті, три стіни. Їх мало вижило. Він вижив, отримав дуже сильну контузію, його друг отримав контузію. Він двадцять днів відпочив, він поїхав знову туди. Він віруюча людина. Його командир вмер в нього на руках за двадцять хвилин. Каже, він стік кров'ю, у нього відірвало руку ногу. Ви розумієте, це невіруючі люди, вони їдуть туди і вони стоять за нас. Я, я нагадав вам про хліб, я нагадав вам про їжу, яка на ваших столах. Будь ласка, моліться за цих людей. Коли я йому посилаю Слово Боже, уривки з Писання, він каже, я читаю для наших хлопців, і вони дуже дякують. Моліться за тих капеланів, які стоять сьогодні, які е, свідкують цим хлопцям. Ми відповідальні, ми відповідальні за країну, ми відповідальні за наш народ. І, в общем, хай вас Бог благословить. Амінь. Е, давайте помолимось разом. Е, в ім'я Ісуса Христа, Бог наш, е, Ти поставив на цій землі церкву Твою. Амінь. Господь, Ти поставив церкву свою для того, щоб вона стояла в проломі, Господь, за цей народ. Ти сказав, що церква Твоя – це є сіль для цієї землі, це є світло для цієї землі. Боже, я прошу Тебе, благослови тих людей, благослови тих людей, які сьогодні покладають своє життя за нас, Господь. Ти сказав, немає більшої тої любові, Якщо, як та любов, яка покладає своє життя за інших, Бог мій, багато людей, не знаючи Тебе, ідуть з цього життя. Але ми просимо Тебе за них, Господь, хай кожна людина звернеться до Тебе хоч раз, Ісус. Хай кожна людина знайде Тебе, я прошу Тебе, Господи, хай з тих солдат, які стоять сьогодні там на передовій, ніхто не піде з життя, не пізнавши Тебе, не зустрівшись з Тобою, Господь. Хоч в останню мить, хоч при останньому видосі, Господь, але хай кожен покличе Твоє ім'я. Я молю Тебе в ім'я Ісуса. Господь, хай ця війна, вона буде благословінням для тих, хто помирає сьогодні за нас. Господи, не в тому плані, що, Господи, помер і згинув, Господи, в плані спасіння. Ми дякуємо Тобі за цих людей. Ми дякуємо Тобі за цих людей, які сьогодні покладають душі свої за нас. Бог мій, і хай ця війна буде вона е, е, тим, е, тим мірилом, яке вимірює віру в нас, Господь. Хай кожна людина буде готова, готова до зустрічі з Тобою, готова е, взута в ту, в ту обувь, яка називається обув'ю благовіствування. Господи, в ім'я Ісуса Христа, благослови кожного з нас, як ті апостоли, які молилися і просили в Тебе сили і дерзновення для проповіді Слова, Господь. Благослови. Слава Тобі за все, хвала Тобі за все і хвала Тобі за всіх, Ісус. Дякуємо. Амінь.